П'ятий рік я вже плотно займаюсь плиточним ремеслом. І, курва, скільки я раз собі обіцяю, ніколи першим не дзвони до замовників, Володя, бо ти автоматично обесцінюєш свою працю, і люди починають тим користатись. І сьогодні, курва, я знов на ті самі граблі став, розумієте? Пише мені прораб: «Володя, шикарний об'єкт, Нові Петрівці, еліта, то сьо. Ось номер жіночки, там зателефонуй їй, зустріньтесь завтра, вона там в 3-й годині хоче зустрітись, підіть, там то сьо». Я телефоную: «Алло, доброго дня. Кажу, мені там ваші контакти дали, я плиточник, завтра ви би хотіли там зустрітись на 3-ю годину». «Да, кажи, що там?» «Ну, зустрітись, да, хотілося би». Кажу: «Дивіться, щоб, ну, я там вас не вводив в оману, вам прайс надіслали, ви там з цінами ознайомились». Ну, до чого я веду? Я кажу, виїзд в мене не безкоштовний, 1500 гривень виїзд, прорахуночок, все як має бути, щоб воно все було по-чесному, тому що мені туди-назад орієнтовно 100 кілометрів, розумієте? І вона така: «Та ні, я бачу, з таких підходів ми з вами точно не співпрацюємося». Я кажу: «Все, пардон, вибачайте», чик вибив, прорабу пишу, так-то, так-то, їй не підійшло мій підход до прорахунків, до роботи. Що я ті гроші не беру собі, розумієте, я їх беру в аванс. Якщо ми починаємо співпрацювати, це мінуснеться потім цих 1500. Поговорив тільки що з прорабом. Ну, він нормальний чолов'яга і каже: «Вова, все, я там з нею поговорив, вона вже майже там, ну, готова, все, заплатити там 1500». Я кажу: «А нафіга воно мені? Для чого мені, получається, зараз там, щоб людина, не знаю що, думала там, впрошувати її, дати мені цих 1500? Та мені не треба цих виїздів. Їй, ну, типу, хай собі шукає когось іншого, раді Бога». Кажу, ну, я дзвонити до неї більше не буду, це 100%. Писати, зустрічатись, кажу, не треба мені цього об'єкта, тому що, ну, це так воно не має бути. І це тільки коли отаке стається на початку, треба, та ні, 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 зразу, все, зразу відходити. Тому от завтра маю три виїзди на об'єкт. Люди кажуть: «Вова, давайте ми вам наперед скинемо 1500, приїдьте». Ну, адекватні люди. Я кажу, це враховується в аванс. Якщо ми співпрацюємо, воно ж потім мінусується. Так само я і зі всіма своїми працюю. Тому що хитрі люди, вони оце, розумієте, та ти що, влаштовуємо кастинг, 20 бригад і вибираємо собі потім суми, хай вони приїжджають. Тому це свого роду така фільтрація, розумієте. І дзвонити це точно, ну, дзвонити першим, це сама більша помилка, коли от ти це дзвониш, ну що там, що там, та все, це вже.